Всім доброго дня! Сьогодні я хотів би вести мову про досить цікаву тему, а саме про пантеон богів індуїзму. І це буде певною мірою продовження і навіть доповнення однієї з моїх попередніх лекцій, а саме про богів брахманізму. Там ми говорили, що ближче до нашої ери в Індії сформувалася тріада богів, яка називалася Тримурті, і в цю тріаду богів входили верховний бог Брахма, який є уособленням світової душі, бог-творець Вішну та бог-руйнівник Шива. Значить, оці троє богів, вони фактично якраз і переходять в індуїзм та стають провідними богами нової релігії, але є певні уточнення, які характеризують, власне, сам індуїзм порівняно з брахманізмом і які його відрізняють від попередньої стадії розвитку цієї релігії. Якщо в брахманізмі головним і ключовим богом є, власне, Брахма, то в індуїзмі він втрачає свої позиції. Тут визнається, що Брахма – це творець Всесвіту, скоріше це сам Всесвіт, який у собі концентрує всі процеси, які відбуваються в нашій реальності. Це така собі світова душа, трансцендентна, яку неможливо пізнати. Ну і немає сенсу їй поклонятися, тому що вона і є цим Всесвітом, і кожен його куточок знаходиться в ній. Для пересічної людини краще мати перед собою образ якогось конкретного бога, який відповідає за ту чи іншу сферу, і йому вести своє поклоніння. Саме тому вже в індуїзмі на передовій позиції виходять боги Вішну, Шива, Рама, Шакті та багато інших богів, поклоніння яким представляло собою формування певних окремих культів в тій чи іншій території чи в тому чи іншому регіоні Індії. Тут з'являються вже нові деякі боги, які не були притаманні ведизму та навіть брахманізму. Наприклад, такі боги, як Крішна, і культ кришнаїзму, він витікає, власне, з релігійної течії вайшнавізму, але має окреме своє самостійне значення і прихильників досить багато. Окрім цього, культ богині Шакті, яка об'єднує в собі немовби всіх попередніх богинь, які були у ведійському пантеоні та у пантеоні богів брахманізму. Тут в образі Шакті поєднується оце материнське начало, родючість, матінка земля. З'являється бог Рама та поклоніння богові Рамі. Це славнозвісний персонаж з Рамаяни, такого епічного твору.
І, власне, оцей культ Рами, він також набирає досить потужної популярності в середовищі індуїзму. Окрім цього, також виникають такі більш дрібні культи, як культ Сур'ї, як культ Ганеші, як культ бога Індри, Варуни, Муругана, тобто Сканди, та багато-багато інших культів, яких всі неможливо перелічити. І от індуїзм постає як така найбільш розширена релігія з точки зору кількості богів. І специфіка даного релігійного поклоніння, вона насправді унікальна. Ніде, крім Індії і крім індуїзму, не склалася така ситуація, що людина могла з усього цього величезного переліку богів обрати собі одного, вважати його єдиним, а всіх інших богів проявленням цього єдиного бога, і поклонятися йому як власному індивідуальному особистому божеству. Ми чітко розуміємо, що це не політеїзм і це не монотеїзм, хоча ближче тяжіє, безумовно, до монотеїзму. І саме тому видатний дослідник індійської філософії Фрідріх Макс Мюллер позначив це терміном генотеїзм. Індуїзм вважається, напевно, такою релігією, кількість богів якої неможливо перерахувати. І тому досить часто індуїзм помилково вважають багатобожжям, тобто якимось таким первинним політеїзмом на кшталт грецького чи скандинавського язичництва. Ну насправді це не так. Індуїзм є генотеїстична релігія. І така кількість богів, яка є в індуїзмі, насправді позначає тільки різні сторони одного єдиного начала, яким є світова душа, і який уособлюється в образ якогось конкретного божества. І з розгортанням цивілізації, з її розвитком з'являються боги не тільки природи, не тільки стихій, але й боги, які позначали певні соціальні процеси і явища, певні почуття людини і таке інше. І тому достовірно навіть невідомо та кількість богів, яка притаманна цій величезній релігії індуїзму. Тотемістичні уявлення в Індії завжди були досить потужними, ще починаючи з найбільш ранніх часів харапської цивілізації, коли навіть ще арії не прийшли на ці території. І в індуїзмі це також має своє відображення. Майже кожен бог індуїзького пантеону асоціюється не тільки з якимось природним явищем чи стихією, чи там соціальною функцією, але й з певною твариною. Так, наприклад, Шива асоціюється з биком, Індра асоціюється зі слоном, Агні асоціюється з бараном і так далі. Варто розуміти, що в індуїзмі немає якогось такого універсального принципу, Щодо виокремлення пантеону богів, який би був притаманний усім без винятку течіям індуїзму. Індуїзм – релігія досить масштабна і широка. І вона поділяється на безліч гілок, які зовсім не подібні одна до одної. І тому кожна окрема гілка індуїзму, про які ми в перспективі найближчим часом будемо вести мову, вона собі формує свій підхід щодо характеристики власного божества. І важливою, фундаментальною, специфічною рисою індуїзму є те, що одна людина не поклоняється одночасно усім цим богам, як це було, наприклад, в праукраїнському язичництві. Одна людина обирає собі якогось одного бога з цього пантеону і поклоняється йому як єдиному, тобто визнає його як свого особистісного індивідуального бога. Дякую всім за перегляд цієї лекції, дякую вам за увагу, хай щастить!